Велике дякую Softorg, велике дякую нашому викладачу Олесі за те, що вона нам показала різноманітність асортименту, різноманітність підходу до організації виробництва, ті поради, які ми отримали, ті навики, які ми тут здобули. І я сподіваюся, що ці курси будуть продовжуватись.
Взагалі я приїхала на цей курс підвищити свій рівень знань, здобути нових навиків. Взагалі курс дуже-дуже сподобався. Велике дякую організаторам. Хотілося б знову ще зустрітися. Можливо, це вже буде таке коло спеціалістів, де ми зможемо поділитися своїм досвідом.
Дуже хочу подякувати за таку можливість навчатися на цьому і побувати на цьому тренінгу, де я знайшла собі дуже багато однодумців. Дуже дякую куратору, нашому технологу Олесі, яка нас коректує, підкоректувала. І дуже хочеться ще через якийсь певний час зустрітися всім і вже подивитися, до чого ми дійшли з нашими знаннями новими.
Хочу побажати наступним учасникам обов'язково брати участь, обов'язково приїжджати, розвиватися. Це великий плюс для всіх, і для України загалом, і для швейного виробництва, для його розвитку, процвітання. Тому всім успіхів! Щиро дякую!